Ухилився від мобілізації, отримав три роки тюрми. Втаранив поліцейську машину із маячками. Волинянин заперечує вину. Чи брала хабарі екс-очільниця управління транспорту Волинської ОДА? Переселенцю, що мешкає у струмівці, так і не відновили електропостачання. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельми шановне товариство. Рожишинська громада попрощалася зі своїм наймолодшим героєм 20-річним захисником України Іваном Перієм. Герой закінчив навчання за спеціальністю харчові технології у Луцькому кооперативному фаховому коледжі. Працював і мріяв про професійне зростання за обраним фахом. Та усі мрії перекреслила війна. Із перших днів повномасштабного вторгнення Іван разом із друзями включився у допомогу військовим, волонтерів та згодом зрозумів, як справжній чоловік та патріот своєї держави має захищати її зі зброєю у руках і за власною волею став устрій. На жаль, 12 вересня життя захисника обірвалося внаслідок мінометного обстрілу у районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Захищаючи Україну від російських загарбників 19 вересня, загинув житель села Холонів Олександр Чирук, старший стрілець оператор механізованого взводу. Він прийняв свій останній бій, мужньо виконавши військовий обов'язок у Запорізькій області. Олександр із перших днів війни покинув усе і став до лав Збройних сил України на захист вітчизни. Про дату, час зустрічі військовослужбовця і церемонію прощання повідомлять додатково щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана полеглим захисникам. Ворожі ракети знову атакували Україну. Зафіксовано пуски 43 крилатих ракет. Із них засобами повітряних сил у взаємодії із ППО Сил оборони знищено 36 ракет. На жаль, є і влучання у Києві. Вибух пролунав у Дарницькому районі. Є постраждалі уламки упали у Шевченківському та Голосіївському районах, пошкоджено газову трубу і вікна в багатоповерхівці. Неспокійно було і у Черкасах уламки однієї з ракет упали. На готель люди опинилися під завалами, є постраждалі. Триває рятувальна операція. Вибухи були і у Харкові. Окупанти завдали шість ударів по місту. Є поранені, пошкоджені житлові будинки, склади, промислові будівлі. Є влучання і у сусідніх, із нашою областями. На Львівщині три ворожі ракети влучили по складу та промисловому об'єкту у Дрогобичі. У місті Рівне вибухи пролунали близько 6.20 ранку, після чого у частині міста зникло світло. Є влучання в енергетичну і цивільну інфраструктуру. Постраждало СТО та кілька автівок. Позаду мене СТО, яке частково зруйновано та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району. Всі відповідні служби працюють, в тому числі обленерго. За ухилення від мобілізації три роки тюрми. Кавельчанин отримав такий вирок у двох судах. Вину повністю визнав ухилення від мобілізації, пояснював тим, що у нього на отриманні дружина, двоє дітей та хвора матір. Тому і не прибув у пункт. Збору просив суворо його не карати. Утім, як дослідили у суді одній дитині, він відчим, і батько дитини сплачує регулярні аліменти. Мама обвинуваченої ще не на пенсії. Живе окремо від сина. Як вказано у вироку, сам ковальчанин розповів, що працює неофіційно продавцем і отримає заробітну плату 15-20 тисяч гривень. Також він сказав, йому відомо, що мобілізованим виплачує зарплату близько 30 тисяч гривень, що є більшою сумою від зарплати продавця, але все одно він не бажає бути мобілізованим, оскільки у нього погане перечуття. З наведеного суд дійшов висновку, що метою ухилення від призову на військову службу під час мобілізації обвинуваченим є нематеріальне забезпечення сім'ї, а страх перед тягарем військової служби. Свідоме небажання нести тягар військової служби дає підстави суду вважати, що при звільненні від покарання і застосуванням статті 75 Кримінального кодексу України психологічне ставлення до вчиненого ним діяння не зміниться. У чому суд переконався під час дебатної промови обвинуваченого. Чоловік вирішив оскаржити вирок у Волинському апеляційному суді, але там рішення першої інстанції залишили без змін. Повертав ліворуч, не пропустив поліцейську машину із вімкненими маячками і врізався у неї. Але Волинянин свою вину не визнає. Переконаний, що не порушував правила дорожнього руху, а машину із проблисковими маячками не бачив. Мовляв, завинила поліція. Чоловік вирішив оскаржувати рішення суду. Дмитро показує відео свого зіткнення із поліцейською машиною у Струмівці під Луцьком. Він не заперечує, що поліцейські їхали із вімкненими проблисковими маячками, проте вважає, що не порушував правила дорожнього руху. Каже, що поліцейську автівку не бачив за іншою машиною, тож зібрався повертати ліворуч. Але скільки секунд минуло, як поліція обігнала попутну машину і наближалась до Дмитра? Автомобіль патрульний. Поліції перевищував швидкість, їхав по зустрічній смузі, перетнувши подвійну. Перед ним було червоне світло, світлофора і пішохідний перехід, але ну, це його не зупинило. І... Вони їхали з увімкненими проблисковими маячками? Так, маячки були включені, але звукової сирени я не чув, так як її вона була відсутня. І свідки, які були там, я в людей ну, обійшов в той день, запитався, чи чули вони сирену для себе, хотів знати, чи ну, вони сказали, що сирени не було. Як чуємо у суді водійський стаж Дмитра приблизно рік, чоловік каже, що є свідок цієї події. Мовляв, сирену поліцейські вімкнули лише незадовго до зіткнення. Він мене запитався, ну, що, що. Ну, скажу так, як він запитався, що вони від тебе хочуть, я... Я кажу, я не знаю, ну, оформляю. А він каже, вони тебе чуть не вбили, каже, бо... Ну, бо удар якраз прийшовся в ліву сторону, ну ще без секунда, і ви, ви б вдарили мене в ліві в двері. Пан поліцейський сміється йому смішно. Поліцейський пригадує, що того дня їхній екіпаж їхав у Гаразджу, бо отримали повідомлення про домашнє насильство. Каже, одразу увімкнули проблискові маячки синього та червоного кольору і звуковий сигнал. І нагадує, як повинні діяти водії у таких випадках. Водій транспортного засобу, якщо не бачить, що рухається автомобіль з пробусоночками синього або синьо-червоного кольору, звідними, звітно з поїзреною, повинні прийняти. Право і надати безперешкодний проїзд транспортних засобів. І так само пише, якщо є розділювана смуга, так як в даному випадку, що як він каже заявник, що він стояв в лівій смузі, пише чітко, якщо є розділювальна смуга, то дорогу те саме має зробити транспортні засоби, які знаходяться на лівій смузі руску, так? тобто прийняти вправу і надати привогу. Поліцейський побачив, що водій надає дорогу машині із маячками, тож. Я виїхав завчасно, виїхав зіткненим поворотом лівим на смугу зустрічного руху, почав його минати. І тоді він почав здійснювати маневр вліво і вдарив службовий автомобіль в праву сторону. Також згідно з закону України про дорожній рух, стаття 14 пише, що під час виконання оперативними транспортними засобами невідкладних службових завдань, саме працівниками поліції, там чітко прописано пожежні, швидка допомога. Що працівники оперативних транспортних засобів мають право відходити від правил дорожнього руху. Я дивився в дзеркало заднього виду. Я на той момент не бачив там поліцейської машини, бо її закривав той автомобіль, який, до речі, не надав вам перевагу в русі. Заслухавши усі доводи і переглянувши відеодокази, суддя апеляційного суду вирішив, що винуватець аварії Дмитро. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі. екс чиновницю Волинської облдержадміністрації Наталію Остапкович взяли на хабарі ще у березні два роки тому. Нині досі немає ані обвинувального, ані виправдального вироку у суді продовжують розглядати справу і допитувати свідків на черговому судовому засіданні. Побували наші колеги. Правоохоронці повідомили про затримання зараз уже екс-очільниці управління транспорту і зв'язку Волинської облдержадміністрації Наталії Остапкович на хабарі ще 10 березня 2021 року. Тоді, за інформацією слідства, посадовиця нібито вимагала хабар від перевізника півтори тисячі доларів за позитивне вирішення питання щодо надання цьому підприємцю переваг при проведенні конкурсу на перевезення пасажирів. Нині справу продовжують розглядати у Луцькому міськрайонному суді. Досі до допитують свідків тих людей, що так чи інакше співпрацювали з Наталією Остапкович. Що саме свідки кажуть, під час допиту, суддя фіксувати забороняє на черговому засіданні? Заслухали покази двох свідків: одного з перевізників і одного з членів комісії, що визначали переможців конкурсу з перевезення пасажирів на різних маршрутах. Під час судового засідання захисник Наталії Остапкович клопотав приєднати до матеріалів справи і заяву свідка, яку допитували на минулому засіданні. Мова йде про Наталію пивовар, яка виконувала обов'язки очільниці управління транспорту вже після відсторонення пані Остапкович. Жінка стверджувала, що правоохоронець чинив на неї тиск під час досудового розслідування. Однак, у відповідях, які адвокат надав суду разом із заявою Свідка, зазначено, факт тиску правоохоронця на свідка під час допиту не підтвердився. Суддя Анатолій Марчук приєднав документи до матеріалів справи. Судоховота засника Ковальова здовольнити приєднати до матеріалів кримінального провадження заяву свідка ПОВАР, правоохоронні органи і відповідні супровідні про скерування подальшому цієї заяви до інших органів. На наступному засіданні продовжать допитувати свідків. Якщо вину екс-чиновниці доведуть, їй загрожує від 5 до 10 років за ґратами. Нагадаємо, три роки тому скарги на роботу Наталії Остапкович дійшли аж до президента Володимира Зеленського, коли він був із візитом у Ковалі. В області кланова система по всіх перевезеннях. Людина сидить уже з часів Януковича, вже пережила три президенти, чотири губернатора. Хто з нею дружить? Тим маршрути видає. На моєму підприємстві працює 150 людей. Обанкротила вона підприємця 1000 одного. Миронюк Валерій Володимирович, Ковальське АТП. Призвищек чиновника Остапкович Добре. Наталія Степанівна. Губернатор. Ні, ні, Моє прізвище Миронюк. А призначає губернатор, Добре. а чиновника Остапкович Наталія Степанівна. Остапкович. Добре. Добре. Дякую, дуже дякую. Віра Шевчук Дмитро Кудик для новин на часі. Разом із переселенцями, яких прихистив у своїй оселі, вийшов пікетувати. Дорогу, ми вже розповідали історію Івана Нашкова, який мешкає у Струмівці і залишився без електропостачання. Переселенцю зі сходу України, який сам виховує дочку, вимкнули електрику за борги. Чоловік звертався до Волинібленерго, щоб встановити два лічильники на житло і комерцію, але цього досі не зробили. А Волинь, електрозбут уже через господарський суд, хоче стягнути із Івана Нашкова комерційні борги. Тож, оббивши усі можливі пороги. Чоловік із донькою та іншими переселенцями, узявши плакати у руки, вийшов перекривати дорогу. Переселенець із Авдіївки Іван Нашков вже знайомий нашим глядачам. До струмівки повернувся у 2016-му. На місці офісного та складського приміщення облаштував цех з виробництва бруківки. Офіс переробив під житло. Втім, статус будівлі змінив згодом. Тоді й звернувся до обленерго, аби йому розділили два лічильника на комерцію і на житлове приміщення. Енергетики цього не зробили, тож вартість спожитої енергії Івану Нашкову нараховували за комерційним тарифом не лише на виробниче приміщення. Мішення, а й на житловий будинок. Хоч у самій будівлі нема ніякого виробництва. Тут Іван Нашков мешкає з дочкою та прихистив переселенців. А Волинь електрозбут хоче стягнути з чоловіка комерційні борги. За борг в оселі відімкнули електропостачання, оббивши всі можливі пороги, пан Іван вийшов на пікет. Це ваше право судиться. Але в даний момент, поки ми живі тут, живемо, діти, люди, які переселенці, включіть світло. Можете судитися рік-два. Але хай буде. Буде вирок, буде ухвала суда, рішення буде суда, Виконавча служба, це все буде на, як на, на висновки виконавчі. І вона потребує або штрафи з мене, або дійсно від, відключання. Валерій Капустін переселенець із Авдіївки, нині мешкає у Івана і теж вийшов перекривати дорогу, аби світло включили. В даний момент немає світла. Ну, ви Дивіться, навіть пострадати штани не можу, так скажем. Ну а як можна без світла жити? Чому ви виходите на? Ну, звісно. Чого ви хочете добитися? Доби, щоб світло підключили. Справедливість, Справедливость. Сьогодні день народження у донечки Івана Нашкова Валерії. Дівчинці вісім. Вона теж долучилась до пікету. Без електропостачання дівчинка не може нормально відвідувати школу. Хочу, щоб мені включило світло. Це мені буде подарунок на день народження. На кілька хвилин люди з плакатами перекривають рух транспорту поблизу однієї із зупинок у струмівці. Згодом Іван Нашков показує документи. Нещодавно знову звертався до Волинь Обленерго. це повторна вже заява, бо перша була в нас в жовтні 22-го на підсудіння цього дому, як жилоє поміщення, і в даний момент уже в Обленерго знають за це письмо, що я по новому обновив подав. Але ніяких дій немає Собленерго, і в даний момент немає мені лист ішов з письмом повідомленням. Повідомлення в даний момент на почті немає. Але головне, що після цього був дзвонок мені від інженера, Він говорить, ну що ж ти, ми ж били восьмого, що ж ти не сказав, що ти будеш писати ще на Я говорю, що я хочу отримати тих умов на законному основанні, а не рукою махнути, «підсоединяйся, і лідрі хай підсоединяє, купи щочок. Чоловік розповідає, мовляв, працівники обленерго запропонували йому встановити житловий лічильник у готельному комплексі поруч і платити за послуги безпосередньо їм. Однак такий варіант його не влаштовує. Ми вже робили запит до Волинь обленерго, чому Івану не можуть підключити лічильник на житлове приміщення. Нам відповіли, між громадянином Нашковим і ними укладено договір щодо розподілу електроенергії на приміщення офісу від підстанції, яка належить обслуговуючому кооперативу. Проте відповів. Відно до кодексу систем розподілу, житловий будинок не можуть підключати від електричних мереж суб'єкта господарювання в цьому випадку кооперативу, який не є оператором системи розподілу в обленерго. Повідомили, не відмовляли Івану Нашкову у під'єднанні до їх системи розподілу. Вже і договір було укладено. Втім, енергетики кажуть, підключення можливе лише за умов дотримання вимог, передбачених порядком НКРЕКП від 26 березня минулого року, що були змінені чи. Через воєнний стан. Мовляв, коли встановлюватимуть лічильник на будинку будівельно-монтажні... роботи за рахунок обленерго, а от оплата будівництва лінійної частини приєднання за кошти замовника. Івану це не по кишені. А тим часом справу щодо боргу, що Волиньелектрозбут хоче збити з Івана Нашкова, передали з міськрайонного до господарського суду. Луцький міськрайонний суд не прийняв до розгляду наше звернення, і звернення було подано. До господарського суду господарський суд сьогодні нам дав відповідь, що наше звернення, наша позовна заява прийнята до розгляду і в найближчий час буде призначено перше судове засідання. Тим часом, уже після пікету, Іван Нашков каже: якщо проблема з електропостачанням не вирішиться найближчим часом, він з дочкою просто виїдуть за кордон. Віра Шевчук у Кутик для новин на часі. В онкогематологічному відділенні Волинської обласної лікарні на лікуванні перебуває 18 маленьких пацієнтів. Ослаблений імунітет цих діток вимагає спеціальних умов у медостанові. Дороговартісний капітальний ремонт відділення зголосилися робити за кошт бюджету Луцької територіальної громади, оскільки близько 40% дітей громади лікується саме у цьому закладі. Хворі на онкологію діти мають перебувати у максимально стерильних приміщеннях з необхідним обладнанням. Довгоочікуваний капітальний ремонт відділення розпочався. З різдва 25 грудня, коли Ігор Ігорович приїхав дарувати подарунки дітям, і ми звернулись до нього з проханням профінансувати такі роботи. І дуже би хотіли, щоб 25 грудня ми святкували. Да в тому відділенні вже з тими дітками роботи дуже дороговартісні, вартість цих робіт 20, понад 28 мільйонів. І наразі тривають ті роботи. Зроблено великий об'єм е, такої важкої брудної роботи вже і зараз ми переходимо до уздовольнуваних робіт. Зроблено дійсно чимало чорнові роботи монтажу системи електроосвітлення, реконструкції систем опалення, вентиляції, кондиціонування, а також систем водопроводу, каналізації та інше. Міський голова оглянув хід виконаних робіт у відділенні на капітальний ремонт. Уже виділено з міського бюджету 12 мільйонів гривень. На наступній сесії планують дофінансувати іншу частину коштів. В них дуже слабкий імунітет, іноді є дуже серйозні ускладнення, віддається, нібито простих хвороб від застуди або від якоїсь іншої інфекційної хвороби, тому облаштовується вентиляція дуже серйозна, приточно витяжна, облаштовується система лікувальних газів, облаштовується під кожну окрему сім'ю, тому що такі дітки переважно лежать з батьками в лікарні. Кожна палата під окрему сім'ю зі своїм санвозлом, ігрова кімната для діток. Невелика операційна для того, щоб там, брати біопсію і так далі. Е, облаштовується система моніторингу здоров'я пацієнтів і виводиться ця вся інформація на центральний пункт старшої медичної сестри. Очікувана вартість капітального ремонту відділення дитячої онкогематології становить понад 28 мільйонів гривень. Планується робота завершитись до кінця цього року. Але в принципі, ну все поки що йде по плану. Але будемо намагатися, як то кажуть, вкластися в ці терміни. Але об'єкт специфічний, тому що там дуже багато обладнання, специфічного обладнання, яке виготовлюється за кордоном, і, скажем так, не тільки від нас залежить, а й від виробників обладнання. До того ж, у новому онкогематологічному відділенні можна буде проводити операції з пересадки кісткового мозку та ряд інших процедур, які раніше робили лише в Києві та Львові. Наша установа не мала належних умов для проведення високодозової хіміотерапії, тобто тієї терапії, яка має високі дози, і стан дитини був майже ну, як стерильний, Тобто падав імунітет. От, власне, тут говориться про низький імунітет, вбивалися не тільки онкологічні клітини, але і нормальні здорові клітини, тому дитина була ніби як стерильна. І тих умов на, наразі у нас немає. За рахунок цього ремонту, як будуть чисті приміщення, ми зможемо надавати. Ати таку послугу дітям, і ми не матимемо ну не не, не потрібно буде відправляти не в Київ, не в західноукраїнський. Львів. Гарантійний термін на виконані роботи становитиме 10 років. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі. На цьому завершуємо випуск. Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або опишіть у месенджер Фейсбук, сторілки нашого телеканалу. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. У студії працювала Вікторія Олещенко, за кадром Уся команда Аверсу. Дякуємо за довіру і шануємося. 22 вересня погода в Україні буде теплою, сухою і сонячною. Однак очікується посилення вітру із південного сходу. На заході мінлива хмарність. Температура повітря вночі 14-16, удень 23-28 градусів. У східних областях сонце впереміж із легкими хмарами. Температура повітря вночі 14-15, удень 27-29 тепла. На півночі мінливо хмарна погода. Температура повітря вночі 13-14. Удень тут 27-28 градусів. У південних областях переважно сонячно і з невеликою хмарністю. Уночі тут 13-16 градусів, удень 25-29. У центральному регіоні аналогічна синоптична ситуація. Нічної пори тут 14-16, у Удень обіцяють у межах 27 29 градусів тепла.